Всім привіт! Сьогодні готую бограч на вогні без олії. Приємного перегляду. Так, це що будемо давати? Сало, підчеревина, ребра телячі, свинина, морква, помідори, перець, цибуля, картопля, гострий перець з чесником та зелень. Так що приступаємо. Так, сало у нас топиться. Можна його вибирати, головне, щоб не згоріло. Так, далі йдемо, кидаємо підчеревину, обсмажуємо її легенько. Додаємо цибулю. Так, додаємо далі моркву. Також її легенько обсмажуємо. Далі додаємо ребра телячі. Також їх обсмажуємо трошки, накриваємо. Накриваємо кришкою. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Так. п'ятнадцять хвилин пройшло. Далі додаємо свинину. Додаємо з такої таких спецій. У мене тут є паприка звичайна, копчена та приправа для м'яса. Гарно вимішуємо. Заливаємо водою. Та лишаємо на приблизно плюс-мінус півтора години. Забув я ще за томат, так само треба додати. У мене порізаний помідор. Доки м'ясо приготується, помідор вже розчиниться, буде томат ось такий. І лишаємо, хай готується. Так, у нас приблизно пів годинки пройшло. Додаю перець, щоб був гарний, м'якенький. Гляньте, яка краса. І накриваємо. Готуємо ще далі. Так, м'ясо у нас готове. Даємо картоплю. Так, вже вечір на дворі. Додаємо перчик, гострий та чесник. Перемішуємо. Чекаємо десять хвилин. Йдемо смакувати наш бограч. Але перед смаком треба собі двадцять грам.